Запах фарби у хірургії. Пацієнт хірургічного відділення Сумської обласної лікарні скаржиться. У кількох палатах фарбують двері, а його стан через це погіршується. Головний лікар пояснив, намагаються поліпшити умови задля самих же пацієнтів. Сторони слухала Анна Книж.
Віталій потрапив у відділення 5 днів тому з проривом 12-палої кишки. Говорить, претензій у лікуванні та догляді до медперсоналу немає. Проблема одна – різкий запах фарби в палаті.
Сегодня третий день. Они начинают красить примерно с 9 утра после обхода, после всего. Заканчивают, потому что это с интервалом в ночь, каждые сутки, трое суток. Двое суток мы терпели, проветривали, закрывали дверь, было нечем дышать, потому что коридор нельзя было открыть. Вот. И когда уже третий раз, а вчера я из-за этих запахов потерял сознание.
Я общался с завотделением, мне стал один вопрос. Чье это указание? Он говорит, это мое указание. Задавая ему вопрос, вы осознаете пагубное влияние паров вот этой краски на больных? Он говорит, я не вижу здесь, ну, пагубного влияния.
Підтримав Віталія і син сусіда по палаті. Його батька нещодавно прооперували.
Действительно ему сложно, рвота вызвана. И когда двери откроют, краска, запах, открывается рвота. Я думаю, есть водоэмульсионные краски, можно было це все сделать.
З приводу ремонту у хірургічному відділенні ми хотіли поспілкуватися безпосередньо з його завідуючим, але Володимир Олександрович у коментарі нам відмовив, аргументуючи це зайнятістю. Віталій написав заяву головному лікарю обласної лікарні з проханням припинити фарбування. Делегував до Володимира Гороха двох своїх товаришів.
Ми маємо багато скарг аналогічних, я думаю, вони ще будуть, на жахливі умови перебування, на зовнішній вигляд. На жаль, призупинити повністю роботу хірургічного відділення на 60 ліжок обласного, куди везуть з усієї області, де щоденно госпіталізується від 5 до 12 хворих, де в ургентному порядку 90% ми не можемо.
Щоб убезпечити Віталія від запаху фарби, йому запропонували палату в сусідньому реанімаційному відділенні.
Я не просил отдельных условий. Здесь лежат такие ребята, и мы все вместе здесь нюхали. Я не уйду, пока меня не выпишут планово. Все.
Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.